<laughs> Куда? Всім доброго денечка. Сьогодні була на полюванні, полювала отакого <laughs> вепра. Вже помили, зараз будемо перевертати і далі працювати. На дворі, звісно, погодка хороша. Якраз піддається. Так що время піджимає, треба працювати. Так, миємо. Кабасі. Все вимиваємо. Зуби йому помиємо. Зуби хороші. Це б собі такі взагалі б ціни не було. Ой, яка шкурочка, мені так і хочеться її тут трішки скубнути. Холодчик буде. А люди й так їдять, варять з якимись там соусами, масасами. Красавець. Все, робота пішла. Все перерізаю, все складаю по кульочках. Підсолювати треба. Короче, на праздники добавила собі роботи, поки все переробиш, а ще ж і кров'янку треба зробити. Ще і це, як його називати, ковбаски, як без ковбаски. Ще кишки треба почистити, перемити, а там вже самі розумієте. То хочу цей раз попробувати із того желудка головне. Ну, в желудкові, короче. Тож я так на цей перекрутила і все. Ото і те. А це хочу ж зробити собі ото по такому. Так, де мої кульочки? Складаю по два кусочка. Так буде мені зручніше тоді доставати і робити. Смакота, да?
Де по два, де трішки більше. Коротше, роботи не початий край, ви собі просто не уявляєте. Ну, уявляють ті, які знають, що воно таке. Так, зараз поставлю, хай жир топиться. Ти ж знаєте, яка смакота на хлібчик, той смальчик намазувати. Та й рецептів зараз багато. Із печення робити всяке, смалець так, що дорогий. Ну, в смислі, <laughs> я поняла. Ой, ви поняли, що я хочу сказати. І на величку камфорочку, щоб воно ж не горіло, а топилося. Зараз запахи підуть по хаті отим таким, знаєте. Так, ну що, діло ближиться до завершення. Ці окости вже порозбирала, пофасувала, кістків трішки нарубала, ще тих буду дорубувати. Ой, ну це на сьогодні саме головне завершується, а ще багато то ділов. Вон фарш мелю на цей, ну, на котлетки, на все, на голубчики, на пельмешки, малешки, коротше. <laughs> Тут свіжина в мене вариться, як без неї. Запах стоїть. Усе, робота кипить, тут розтає в мене на холодчик, копита і петушок розтає. Ну, що я вам скажу? Мені далі працювати, а вам всім тихої ночі і до зустрічі.